А що таке радість? О, у мене є дуже круте пояснення слова "радість". Мені здається, ще ніхто так не думав, що якщо зробити з цих букв абревіатуру, R – рідні, тобто справжня радість у тих, хто поруч. А – атмосфера, вона не в речах, а в тому, як ми цей світ відчуваємо. Д – душа, тому що радість живе там, де є тепло душі. О – осмислення, тобто щастя в тому, як ми відчуваємо цей світ. Ось у променях сонця, у сміху дитини, у чашці чаю. С – світло. Коли радість справжня, вона світиться в очах. Т – тепло, тому що радість, вона гріє зсередини і робить світ добрішим. Я знайшов вірш, мені здається, він чудово пояснює сенс слова "радість". Радість не в золоті, не в скринях, радість в очах, що сміються в променях. Радість в усмішці, в подиху дня, в тому, що ти живий і навколо є друзі. Радість у миті, в дитячому "Ура!", в тому, що не женеться вічно душа. Радість не в майбутньому, не вдалечині, радість в моменті, в теплі, в руці. Мені дуже подобається, дуже гарне пояснення.